Громадська організація «Запорізький вектор», благодійний фонд добрих справ за ініціативи мецената Олександра Богуслаєва започаткували премію у галузі благодійності та добрих справ. Вона отримала назву Олександрівської та стала ключовим моментом у діяльності на весь дві тисячі тринадцятий рік.
Наша организация, наш фонд а, возрождает э, исторические культурные традиции, традиции меценатства, которые были характерны для города Александровск.
На думку організаторів Олександрівської премії, у нашому місті стає все більше людей, котрі готові прийти на допомогу та не залишаються осторонь чужої біди. Йдеться навіть не про соціально відповідальних бізнесменів та меценатів, яким є засновник страхової компанії «Моторгарант» Олександр Богуслаєв, а й про звичайних городян, котрі запам'ятали просту істину «з миру по нитці, бідному сорочка».
Формирующей каплей в идее проведения этой премии стала э, позиция, мне кажется, тоже заслуживающая внимания. Есть такой человек, Дудецкий Михаил Константинович, это обыкновенный пенсионер, который живет в Запорожье, но с недавнего времени он начал приходить в наш фонд и, э, скажем так, сделал для себя такой выбор. Он говорит: я получаю небольшую пенсию, но я каждый месяц хочу отчислять в ваш фонд определенную сумму. Вот неужели этот поступок не говорит о том, что действительно есть еще у людей доброе сердце, да, что люди готовы помогать?
Олександрівська премія не претендує на унікальність. Подібні нагороди, звісно, є. Чого тільки варта щорічна церемонія нагородження «Гордість країни». Звісно, добро потрібно творити тихо і не чекаючи на щось у відповідь. Втім, сказати «дякую» тим запоріжцям, котрі здійснюють свої маленькі подвиги, все ж варто.
Я хочу, чтобы вы не принимали эту премию как э, премию имени себя. То есть мы, конечно же, намерены выступить здесь только организатором и э, не будем принимать участие в номинациях. Мы хотим привлечь как можно больше других э, организаций. Поэтому, мне кажется, ну, достаточно независимым будет этот конкурс.
Олександрівська премія – пілотний проект. Втім, організатори сподіваються, що він стане регулярним та традиційним. Щоправда, просять допомоги у мешканців міста та області у пошуках гідних. У положенні про премію прописані десять номінацій, взяти участь у яких може будь-хто. Головне, аби претендент своїм прикладом розвивав культуру благодійності. Враховувати будуть соціальну значимість проєктів та результативність громадської роботи.
Основная цель, конечно же, что привлечь а, внимание обыкновенных горожан к проблемам благотворительности, к тому, что нужно сострадать, Вспоминать о доброте, каких-то таких духовных принципах.
Символом Олександрівської премії став срібний орел – історичний артефакт. Зменшеними копіями ймовірного трофея князя Святослава Хороброго будуть нагороджувати лауреатів. Крім того, переможці отримують диплом та грошову винагороду. Тож «Запорізький вектор» та фонд добрих справ просять тих, хто зацікавився у номінаціях, заповнити заявку на участь на сайті громадської організації чи за адресою місто Запоріжжя, вулиця Червоногвардійська, тридцять вісім. Телефони для довідок нуль шістдесят один двісті тринадцять дев'яносто нуль сім або нуль шістдесят один двісті тринадцять дев'яносто нуль дев'ять. Мої вітання. Запорізький вектор та благодійний фонд добрих справ – активні організації, які допомагають людям у вирішенні їхніх проблем, надають консультативну, юридичну, матеріальну допомогу, а крім того, підтримують творчі та соціальні проекти. У рамках своєї діяльності благодійники постійно стикаються не тільки із тими, кому потрібна допомога, а ще й з тими, хто готовий безкорисливо допомагати. Тому за підтримки мецената, бізнесмена та засновника страхової компанії «Моторгарант» Олександра Богуслаєва було вирішено організувати премію у галузі благодійності. Вона отримала назву «Олександрівська премія». Тож вже з квітня цього року почалися активні дії у цьому напрямку. Почали збирати заявки на участь у цій премії. Почесне нагородження найкращих відбудеться четвертого жовтня. Втім, до цього моменту вже встигли прозасідати експертні комісії. З усіх номінантів було обрано найкращих. Знайомство із ними на вас чекає протягом наступних хвилин. Номінація «Територія доброти» була організована спеціально для органів влади, муніципальних установ, комерційних та громадських організацій, фондів, підприємств, що займаються благочинністю та реалізують соціальні проекти на території Запоріжжя. Серед усього числа номінантів були обрані такі персоналії. Благодійний фонд «Щаслива дитина», створений у травні дві тисячі сьомого року групою волонтерів, мешканцями міста Запоріжжя, які вже протягом тривалого часу надають допомогу сиротам і онкохворим дітям. Щодня співробітники та волонтери фонду допомагають врятувати чиєсь життя, виконати чиюсь мрію або просто дати людині знати, що про неї пам'ятають і дбають. Серед завдань фонду – матеріальна та духовна підтримка тяжкохворих дітей та їхніх батьків.
Всеукраїнська громадська організація «Всеукраїнська федерація «Спас». У номінації «Територія доброти» бере участь із проєктом «Козацька недільна православна школа». Її головне завдання – спорудження школи за давньою слов'янською технологією, винятково з екологічно чистих матеріалів. Саме так бачать автори ідеї шлях до постійного духовного розвитку та оздоровлення малечі Запоріжжя. У школі викладатимуть не тільки закон Божий, а й народні ремесла та козацький рукопаш. Благодійний фонд «Єврейський общинний центр Мазальтов» з проектною лабораторією. Протягом п'яти років мета проектної лабораторії – підтримка місцевих ініціатив жителів Запоріжжя та області у благодійності, проведенні соціальної, культурної, гуманітарної роботи. За роки діяльності проектною лабораторією були влаштовані численні соціальні акції, створені волонтерські рухи та клуби для людей з особливими потребами. Спасибі на доброму слові. Це номінація для журналістів. Причому неважливо, де вони працюють – на телебаченні, радіо, у газеті чи інтернет-ресурсах. Найголовніше, що в своїй діяльності вони активно висвітлювали тему благочинності. Тож серед найкращих були обрані такі особистості. Телерадіокомпанія «Запоріжжя». Соціальний проект «Повір у себе, ти зможеш». Виходить в ефір п'ять років. Ідея програми – показати силу духу людей з особливостями, розкрити секрети їхнього успіху в житті, допомогти людям з інвалідністю вирішити життєві проблеми. Теми випусків проекту присвячені питанням дотримання Конвенції О О Н про права інвалідів у Запорізькій області, доступності до соціуму, працевлаштування, освіти, реабілітації, досягненням у спорті, творчості людей з особливостями, новим технологіям з оздоровлення тощо. Газета «Улица Заречная», проект «Газета шрифтом Брайля» видавався власним коштом. Було опубліковано кілька випусків у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках для розповсюдження їх через бібліотеки товариств та клубів сліпих Запорізької області. Також була проведена інформаційна кампанія, покликана привернути увагу городян до проблем та потреб людей з проблемами зору. Іляна Печерська, журналіст, автор публікацій на соціальну тематику, висвітлює питання благодійності у газеті «Наше время плюс». Свою журналістську діяльність розпочала саме у цьому виданні ще дві тисячі третього року. У роботі користується основними принципами журналістики – достовірність, об'єктивність. За час роботи неодноразово нагороджувалася почесними грамотами різних рівнів і журналістськими преміями. У дві тисячі дванадцятому році стала переможцем обласного конкурсу в номінації «Репортер року».
Для волонтерів або студентів волонтерських груп, чия діяльність є непримусовою та абсолютно добровільною, було засновано номінацію «Посол доброї волі». Отже, за перемогу і отримання Олександрівської премії змагатимуться такі персоналії. Юрій Вдовцов, керівник волонтерської групи «Енджелс», очолює команду людей, що роблять свій внесок у надання допомоги вихованцям шкіл-інтернатів, дитячих будинків, які потребують допомоги та уваги. Впевнений, що разом ми можемо багато чого зробити. Завжди вміє запалити вогник радості в очах навіть найпроблемніших дітей. Володимир Кириченко – творець і перший президент кіноклубу «Сходження», астрофізик, референт товариства «Знання», керівник Запорізького експериментального загону юних космонавтів імені Володимира Комарова, вчений і мрійник. У дві тисячі одинадцятому йому була вручена медаль п'ятдесят років польоту у космос Юрія Гагаріна за внесок у розвиток світової космонавтики та підготовку космонавта Олега Скрипочки, колишнього жителя міста Запоріжжя. Він був одним із засновників і керівником дитячо-юнацької аерокосмічної школи, випускники якої нині успішні підприємці міста. Антон Бондаренко – волонтер благодійного фонду «Щаслива дитина», мандрівник, рекордсмен книги рекордів України, автор туристичних та освітніх проєктів для сиріт та дітей із багатодітних родин. Серед них перша українська експедиція на квадроциклах, автопробіг «Вболівай за Україну» навколо Чорного моря, козачата на Говерлі, велопробіг через всю Україну «Відкрий серце, вибери життя». У номінації «Здорово допомагати» змагатимуться громадські або спортивні організації, які опікуються пропагандою здорового способу життя та залученням мешканців до занять фізичною культурою і спортом. Серед ймовірних претендентів на отримання Олександрівської премії такі особистості. Рух «Відведемо дітей з вулиць» з проектом безкоштовних тренувань з рукопашного бою для дітей. Секція змішаних єдиноборств для всіх бажаючих мотивує дітей та підлітків займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Рух організувався у березні дві тисячі тринадцятого року з ініціативи молодих спортсменів з метою прибрати дітей з вулиці, організувати цікаве дозвілля і прищепити спортивні інтереси, навички самозахисту. Заняття проводять титуловані спортсмени. Рух «Турнікмени Street Athletic Group» з проектом популяризації вуличного спорту на турніках. Street Athletic Group – спільнота людей, які вважають за краще займатися спортом на вуличних снарядах. Метою групи є фізичний і моральний розвиток як окремої особистості, так і суспільства в цілому. Четвертий рік поспіль проводяться щотижневі тренування для всіх бажаючих на стадіоні. Також учасники групи проводять відкриті уроки та показові виступи для дітей з будинків інтернатів, реабілітаційних центрів та загальноосвітніх шкіл з метою підвищення мотивації до спорту та здорового способу життя. У липні дві тисячі дванадцятого року в Запоріжжі вперше в Україні організацією Street Athletic Group Був проведений фестиваль здорового способу життя. У планах групи будівництво спортивного майданчика з усіма потрібними снарядами і турніками. Всеукраїнська громадська організація «Всеукраїнська федерація СПАС» з проектом «Вишкільний табір-семінар Хортицька Січ дві тисячі тринадцять». Підготовка у таборі базується на духовній спадщині наших славних предків, запорозьких козаків, вікових традиціях лицарів-захисників прадідівської православної віри. Тренування проводяться за трьома напрямками: навчально-тренувальна програма з казацького бойового мистецтва «Спас» для дітей з семи-чотирнадцяти років, навчально-тренувальна програма «Учень-характерник» для старших учнів, підготовка інструкторів з казацького бойового мистецтва «Спас». У програмі навчання не тільки історія козацько-бойового звичаю «Спас», оздоровчі системи, тактика та техніка козацького бойового мистецтва, робота з традиційною козацькою зброєю, кінна виїздка тощо. Якщо вашій комерційній або громадській організації, фонду або підприємству вдалося організувати акцію чи реалізувати соціально значущий проект, то спеціально для вас в рамках Олександрівської премії була організована номінація. Вона отримала назву «Добра справа». У добрих справах змагатимуться такі представники громади. Благодійний фонд «Доктор Клоун Запоріжжя» з проектом «Арт-терапія у дитячих лікарнях». Благодійний фонд сформувався навесні минулого року, а його представники вже встигли побувати в усіх лікарнях міста. Основна мета клоунів у білих халатах – зробити лікарняні будні запорізьких дітлахів позитивнішими, вселити в них віру в швидке одужання і допомогти прийти до нього швидше за допомогою сміхотерапії. У команді – волонтери, які мають досвід роботи з дітьми. Програма включає в себе веселі інтерактивні сценки, жартівливі медичні процедури, фокуси, конкурси з подарунками та майстер-класи. Благодійний фонд «Патріот Запоріжжя» з проектом «Я допомагаю дітям», що стартував у серпні дві тисячі десятого року і створювався з єдиною метою – допомогти сім'ям, яким випала важка доля – порятунок життя і здоров'я своєї дитини. До реалізації проекту були підключені популярні торговельні мережі міста. По всьому місту було встановлено більше двохсот скриньок для пожертв на потреби дітей. Зібрані кошти негайно розподілялися на лікування важкохворих малюків міста. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого спільними зусиллями простих запоріжців було зібрано пожертвувань на суму сто шістдесят дві тисячі чотириста сімдесят три гривні. Чернігівський дитячий будинок-інтернат з проектом «Щаслива оселя». У селі Калинівка Запорізької області створена група соціальної адаптації «Щаслива оселя». Відтак дев'ять дітей-сиріт з особливими потребами отримали умови проживання, максимально наближені до сімейних. У будиночку сімейного типу зробили ремонт. Тепер тут в затишній родинній атмосфері зможуть жити і розвивати свої здібності кілька перспективних діточок.
Фахівці медичних установ, які відзначилися високою професійною майстерністю або зробили значний внесок у розвиток медицини, можуть сподіватися на отримання Олександрівської премії в номінації «Лікар від Бога». В Запоріжжі таких виявилося чимало. Однак найкращі будуть до вашої уваги завдяки наступним досьє. Іраїда Марцевич, лікар-неонатолог вищої категорії пологового будинку номер три. Працює тут із моменту заснування медзакладу. Завдяки її активній участі у пологовому будинку впроваджені та використовуються сучасні репродуктивні технології, спільне перебування матері та новонародженого, пропаганда грудного вигодовування, запроваджений алгоритм надання медичної допомоги та створені всі умови для виношування немовляти з вагою лише п'ятсот грамів. Жінка також очолює навчальний центр, де проходять теоретичну та практичну підготовку усі лікарі міста. В'ячеслав Сауленко, кардіохірург, завідувач відділенням кардіохірургії Запорізької обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук, автор понад шістдесяти наукових робіт, позаштатний головний серцево-судинний хірург управління охорони здоров'я Запорізької облдержадміністрації. Проходив стажування у німецькому Мюнхені, польському Познані. Надія Свінтозельська, лікар-акушер-гінеколог жіночої консультації номер дев'ять. Має безліч позитивних відгуків від мам Запоріжжя, котрі дякують за щирість та милосердя. Надія Миколаївна володіє сучасними методами діагностики і лікування різних гінекологічних патологій, постійно підвищує свою кваліфікацію на наукових і науково-практичних конференціях. Людина, яка зробила особистий матеріальний або фінансовий внесок у вирішення проблем благодійності або допомагала організаціям та ініціативним групам, має право називатися благодійником з великої літери. Спеціально для таких була заснована номінація. Спеціально для вас ми підготували коротку інформацію про кожного з них. Дмитро Зусманович, генеральний директор компанії «Кераміст», меценат. Багато років він підтримує масштабні культурні проекти, спрямовані на розвиток іміджу України у світовому співтоваристві. Більше десяти років тому заснував і забезпечує ефективну роботу благодійного фонду «Правобережний», який щомісяця надає грошову допомогу людям пенсійного віку, інвалідам і малозабезпеченим верствам населення. У списку організацій, що регулярно отримують матеріальну допомогу з боку Дмитра Зусмановича, Центр екстремальної медицини і швидкої допомоги, гідроенергетичний технікум, Товариство Червоного Хреста, Незалежний союз фронтовиків, обласний дитячий санаторій і дитяча поліклініка номер шість.
Ларі Гілфорд, американець, меценат семи запорізьких дитячих будинків-інтернатів. З дві тисячі третього року під його опікою Матвіївська школа-інтернат, Новомиколаївська школа-інтернат, обласний будинок дитини «Сонечко», інтернат номер три, Чернігівський, Мелітопольський, Гуляйпільський інтернати. Основні види діяльності – опіка над випускниками інтернатів, які стали студентами вищих навчальних закладів, оплата спеціалізованих курсів для отримання нових навичок та спеціальностей, водійські права, перукарські курси та інші. Загальна сума допомоги з дві тисячі третього року склала два мільйони доларів. За весь період надана колосальна підтримка та психологічна допомога в адаптації вихованців дитячих будинків та інтернатів. Інеса Носенко, директор Запорізького міського благодійного фонду «Єврейський общинний центр Мазальтов», привернула потужний ресурс для реалізації масштабних благодійних та соціальних проєктів у Запоріжжі. Вона розробила та запроваджує амбітний проєкт відродження українського села та створення парку історичних періодів. Проєкт отримав назву «Екосело». У рамках роботи створеної нею організації «Дивосвіт» здійснюється психологічна допомога, надаються юридичні консультації екоентузіастам-початківцям. Героїчний подвиг простої людини або така самовіддана робота представників Державної служби надзвичайних ситуацій, що відрізняється високим професіоналізмом, гідні окремої номінації в рамках Олександрівської премії. І така є. Називається вона «Особистий подвиг». Ми впевнені, що ви повинні знати героїв в обличчя, а тому підготували про них таку інформацію. Олександр Резніченко, співробітник міліції, здав дві норми крові для порятунку породіллі. Жінка ледь не загинула при пологах під час кесаревого розтину. Потрібна була рідкісна група крові. Медики кинули клич, Олександр зреагував. Він відпросився з чергування та вирушив у пологовий будинок, де від нього напряму породіллі перелили аж вісімсот мілілітрів крові. Це вдвічі більше, ніж зазвичай здають донори за раз. Менша кількість Олену б не врятувала. Валентин Стеценко, співробітник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області, виніс із квартири, що палала у пожежі, двох дітей – одинадцяти та дев'яти років. Назар Клименко, учень сьомого класу загальноосвітньої школи номер тридцять дев'ять, врятував сусіда, який тонув у річці. шістдесятидворічний чоловік заплив на середину затоки, де глибина сягає чотирьох метрів, і раптом йому стало зле. Через судоми він наковтався води та почав непритомніти. У цей час Назар, який знаходився біля берега, кинувся на допомогу.
В рамках номінації «Друга мама» відбудеться нагородження працівників притулків, дитячих будинків та інтернатів, які в рамках своєї основної роботи відзначилися не тільки високим професійним рівнем, а ще й щирістю та добротою. Отже, ті, кого називають другими мамами, зараз з'являться на ваших екранах. Номінація «Друга мама». Ніна Євстафієва, соціальний працівник, співробітник Кіровського будинку-інтернату Оріхівського району Запорізької області. сорок два роки тут пропрацювала вихователем і ще два роки соціальним працівником. Її проект «Серце віддане дітям» був націлений у першу чергу на дітей-інвалідів дитинства та тих, хто має розумову відсталість. До кожного зі своїх вихованців Ніна Олексіївна ставиться як рідна мама, вважає найкрасивішим, найталановитішим, найдобрішим. Тому й не дивно, що вони відповідають жінці взаємністю, любов'ю та довірою, щоразу біжать поділитися і горем, і радістю. Тетяна Лобурець, вихователь Кіровського будинку-інтернату Оріхівського району Запорізької області. Ось же як тридцять вісім років вона працює з дітьми-інвалідами із розумовою відсталістю, навчаючи їх читанню і письму, самообслуговуванню. Улюбленим місцем відпочинку вихованців будинку-інтернату стала галявина казок, яку жінка створила разом із малечею. Її мета – шляхом доброти навчити таких особливих діточок говорити, розуміти почуте та сказане, знайти собі практичне застосування. Тетяна Костянтинівна постійно працює над власним самовдосконаленням. Тетяна Нагалюк, няня-санітар Чернігівського дитячого будинку-інтернату. Тут працює з початку своєї трудової діяльності тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Її люблять діти та поважають колеги. Нагадуємо, що урочисте нагородження лауреатів Олександрівської премії відбудеться четвертого жовтня. Тільки тоді стануть відомі остаточні результати онлайн-голосування за номінантів, яке тривало на сайті громадської організації «Запорізький вектор», а також результати вибору експертної ради. Традиції благочинності відроджуються на наших очах. Долучіться до цього процесу і ви. Хай щастить, побачимось.
Характерною рисою сучасного громадянського суспільства є наявність широкої мережі громадських організацій з високим рівнем соціальної активності. Однак становлення такої системи вимагає певної підтримки як з боку держави, так і з боку окремих елементів самого громадянського суспільства. Громадські організації особливо потребують координації своїх зусиль та дій. Саме виконання цієї функції взяли на себе громадська організація «Запорізький вектор» і благодійний фонд «Фонд добрих справ».
Анализ ситуации в Запорожье в свое время подсказал нишу для будущей организации. Это мониторинг и комплексное исследование э, социальной активности э, отдельных организаций и отдельных лиц. Так, в феврале две тысячи двенадцатого года родилась организация «Запорожский вектор».
Для достижения намеченных целей и выполнения соответствующих задач были разработаны соответствующие механизмы. Это был создан телепроект «Запорожский вектор», общественная приемная «Запорожский вектор», сайт «Запорожский вектор» и благотворительный фонд «Фонд добрых дел».
Основной задачей общественной приемной является оказание консультационных услуг, выдача материальной помощи нуждающимся. Кроме того, мы стали центром общения для общественных организаций и для непассивных граждан. Сюда приходят люди со своими идеями, после чего эти идеи пытаются воплотиться в жизнь. У нас здесь проходят юрконсультации. Кроме того, мы пытаемся найти вопросы, проблемы, которые интересуют всех. Для этого создан колл-центр.
И с первого дня работы «Запорожского вектора» появилась одноименная передача на телеканале «Запорожье». И целью этой передачи было не только освещение деятельности самой организации, а также фонда добрых дел, но и предоставление трибуны другим общественным организациям и фондам, партнерам «Запорожского вектора». Все это позволило консолидировать усилия общественности на наиболее важных проблемах региона и сделало передачу востребованной. В перспективе планируется расширение телевизионной аудитории на других телеканалах Запорожского региона.
Главным подспорьем в деятельности общественной организации является сайт «Запорожский вектор», где хранится весь архив программ и описание его проектов. Но главное, благодаря ему осуществляется обратная связь с вами.
Такая комплексная работа с партнерами требует определенных финансовых затрат, которые финансируются через фонд добрых дел. Основным меценатом, который выступает, Александр Богуслаев.
Запорожский вектор занимается и благотворительностью, и, естественно, ищет партнеров в этом направлении. Так, совместно с украинско-американским фондом «Шляхами э, добра» э, занимается помощью детям-сиротам. Э, В этом году совместно взяли под опеку детский дом «Солнышко», оказываем материальную помощь.
Закупили детскую мебель на сумму пятьдесят три тысячи гривен.
В современных условиях в нашем регионе особую актуальность приобретает здоровый образ жизни. И занятие спортом и физической культурой не может обойтись без спонсорской поддержки. На протяжении нескольких лет таким меценатом является Александр Богуслаев.
Запорожский вектор и фонд добрых дел не ограничиваются благотворительностью к дому ребенка «Солнышко». В поле нашего внимания другие дети, например, с Д Ц П, другие интернаты. И мы способствуем волонтерской группе Angels добраться до них.
Работая над темой меценатства и благотворительности, мы осознали, насколько важным является не просто помощь ближнему, а возрождение традиций меценатства. Именно так появилась идея проведения Александровской премии, в рамках которой мы ищем добрых запорожцев в девяти номинациях. Поддержал эту инициативу Александр Богуслаев. Символом премии стала статуэтка орла, олицетворение мужества и силы духа. Победителей будет определять компетентное жюри, в состав которого вошли почетные запорожцы.
Наша команда считает, что в Александровской премии большое будущее и с каждым годом число номинантов будет расти.